Так, любенькі, дорогенькі, доброго вечора вже. Хто буде дивитися днем, доброго дня. Доброго, доброго. Так. Так. Давайте зробимо розклад. Сьогодні я до вас в піжамах і з утра, і вечором. Заработалися. Заработалися. Давайте тему подивимося. Мені інтересно, і вам кому цікаво подивитися. Так, як піде Зеленський з поста президента? Давайте так поставимо питання. Ну і подивимося, як буде уходити. Сам по добрій волі, через вибори, не через вибори. Ну, от як карти покажуть, так ми і скажемо. Так, кому розклади, кому свічки, кому чистки, пишемо, тільки пишемо вайбером і ждемо відповіді. Як піде Зеленський з поста президента. Багато балакати не буду, бо набалакала за сьогодні вже з вами. Давайте такий зробимо. Чи довгий, чи короткий розклад, подивимося, як піде Зеленський з поста президента. Ну, всі не вічні, і президентство у нас не вічне. Тобто, чи вибори, чи подивимося. Сейчас давайте візьмемо. Управляємо. Опять нас тут дама. Жінки, підступні жінки. Тобто підступні жінки.
Ох і мухи, ох і мухи. Літом не було мух. Так, тут такі карти, зараз будемо відкривати, дивитися. Як піде Зеленський з поста президента. Давайте дивитися цими картами. Як він піде. Як колода бачить, як він буде уходити. Ну, ти бачиш, королева, королева. Тут королева, тут королева. Як піде? Це просто питання маленьке з кусочок бумажки. Як піде Зеленський з поста президента? Мгм. Заставлять вибори. Ну, то есть создадуть умови всі, щоб проводились вибори. Чи через вибори. А там, де вибори, там його, для нього як яма вирита. Ну, при війні. Тобто, или заморозиться воно все, или принудять, жінка, опять же, жінка в нас тут падає. Тут взагалі дві королеви в нас ідуть, знаєте, які будуть старатися через королев, через жінку. Для нього вибори — це кошмар, звісно. От якщо по карті, для нього вибори — це кошмар. Це саме менше хочуть вони виборів, хоче він виборів. Ну, тому що навіть тут п'ятерка мечей, війна. Ну, хоча, ну, да. А він хотітиме ці вибори? Ну, от він хотітиме ці вибори.
Не хотітиме він цих виборів, тому що він розуміє, що після виборів буде судилище. Тут карта страшного суда йде. Тобто праздник жизни закончится. Нравится людині, коли йому поклоняються. І карта Сонця, я б сказала, що щаслива людина була при своєму правлінні, при тому, що війна в країні йде, ну, все одно тут карта: людям сонце світе, людям хорошо, людям комфортно. І як піде президент Зеленський, як піде Зеленський з поста президента? Через вибори. Чи хоче він їх? Ні, не хоче. Не хоче, тому що розуміє, що після цього може бути судилище. Може бути. Ну, тобто може бути дуже багато вопросів, дуже багато питань, які будуть задавати, і на які треба відповідати. Надо буде. Він виграє вибори. Колись я й знімала, що може виграти вибори. Ну, він виграє вибори, двойку жезлів, він виграє вибори. Ну, 50 на 50, навіть карта не показує, що він проіграє на 100%. 50 на 50. Може виграти, може проіграти. 50, хоча шанс є. Шанс є і ресурс в руках в нього є. Який. Да. Поборотися може. Тобто в боротьбу він вступити може, і 50 на 50 він може виграти, і все. Вроде біля нього і по закону стати ще раз. А диви, як показує карта. І по закону може ще раз стати, його можуть принудити піти на вибори. І можуть принудити, ну, от тут падає карта жінки, тут падає дві карти, всі, ну, жіночі карти. Тобто, може, вибори десь в Америці будуть, жінку принесуть, може, в самій Україні тут вопрос стане той, що почнуть піджимати. Ну, тобто, можуть винудити. І ти хоче йти, не хоче йти, тому що, ну, це тільки хоче, не хоче. Тому що розуміє, що може бути оцей. Карта справедливості, да, з однієї сторони так, а з другої сторони, понімаєте, шанс є у нього поборотися. Ну, і карта, якщо мудро все вистроїти, опять розказати щось таке, то через закон можна. Ну, тут великий ресурс. Тут туз пентаклів, тут великий ресурс для того. А що це за жінка? Що це за жінка, яка може підтолкнути на це все? З прошлого, жінка з прошлого. Королева мечей, жінка, яка остра, яка розумна, яка стабільна. В Україні. Десятка мечей.
Жінка, яка, считай, готовлячи йому ловушку, може, понімаєш, може не розчитати сили свої. Ну, хорошого нічого не йде. Україна взагалі йде. Якщо беремо Україну, при ньому, після нього вона йде по десятки мечей, тобто вона йде із стабільної карти, із четвірки жезлів, вона йде в десятку мечей, тобто в дуже нестабільну карту, дуже нестабільну карту. Ну, а якщо вибори примерно тут 50 на 50, чесно виграють. Ресурс є, да, купить можна, чесно виграють, якщо виграють. За гроші, за фінанси. Колесо фортуну, тобто рулетку можуть попитатися ще раз крутнути. На це все. Неожиданно і різко. Неожиданно і різко може вопрос стати. А чого? Тому що договарюватися. Якщо навіть йти на договоренності, треба якісь карляки, треба якісь підписи ставити. А підпись по карті смерті, вона не, ну, не дійсно, не, вона, ну, як сказати, вона нікому не інтересна, вона нікому не нужна. Знаєте, щоб ця подпись була жива, так сказати, вона була нужна, нужні будуть перевибори. Нужно буде проходити через вибори. Може, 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 за гроші все може. У нас страна чудес. За гроші можна все. І каліками бути, і півпрокуратури може бути інвалідами, і, ну, все, що хоч, може бути. Тобто карта показує 50 на 50 може бути. Яка жінка, які тут жіночі карти відпадають, яка це жінка? Може, це все почнеться після того, як вибори пройдуть в Америці. Може, та жінка, якщо вона прийде до влади, якщо вона прийде, може толкати, може, понімаєте, оце щось отут навести порядок Україна, Україна, Росія. Щоб ставити підписи, воно по карті йде зовсім, воно нікому, ну, воно не. Як він піде, Зеленський, з поста президента? Якщо проіграє вибори, ну, примерно, як йому буде після президентства. Яка його життя буде після президентства?
Про таку жизнь мечтають багато, щоб бо яка жизнь у нього буде. Сім'я, діти, шестерка кубків. Нічого з ним такого не буде. Шестерка жезлів тут падає. Король, він ще в своїй енергії, в нього ще енергія прет, король жезлів падає. Ну, а Україна буде тягнути свою тяжесть, та, що останеться. Исполнение мечты, ну, то есть, считаю, він удачний, в нього исполняються от желання його, як би не було, в нього исполнення желаний. Даже це президентство, воно для нього, як би там не казали, воно для нього по карті просто пройде легко. Ну, тобто нічого такого тут карта не показує. Захоче піти, може виграти. Може виграти. Шанс такий є, фінансово він собі це може дозволити. Тобто все буде зроблено на те, щоб дозволити. Чи добровольно можуть винудити? Можуть винудити, тому що ну, надо буде. Надо буде це все проходити. Може, може, може. А от Залужний для нього, от як по карті, Залужний для нього конкурент падає. От реально конкурент. Та ні, покамість ні, покамість нема нічого такого. Ні, покамість більш королева якась, більш якась жінка, яка принести може тяжесть в його життя. От якусь ситуацію неожиданно внести, і вона з тузом мечей падає. Ну да. А щоб Залужний тут конкурент, може колись, ну не сейчас. Двойка мечей і все, і від Залужний час закривається від цієї теми. Давайте, може не время в Україні, от не саме лучше время зараз приходити якимсь президентом. Не, да. Нічого, а є у нього конкурент. От реально є у нього конкуренти такі, що можуть. Да, з дороги десь може бути. Десь неожиданно. Ну, з усіма можна договоритися. Просто ціна договоренності різна. І опять же ж королева. І опять же ж якась королева. Или тут договарюватися будуть з якоюсь, ну, хтось може в ответі за Україну, десь якісь, тому що тут договоренності можуть бути, що йдемо на вибори з тим, що виграємо. Соглашаємося на вибори з тим, що гарантія виграємо вибори ці всі. І далі правимо, і далі все. Понимаєте? Поки ми всі в Україні ховаються за великим забором. Работаємо далі. Хоча указання, то есть оце все, що там насчет виборів, може прийти з дорог, із дальніх дорог. Для нас, ну, до нас це известие, а Поміняється, ну, от в окруження його, от для України. Ну, навіть якщо ми беремо вибори, перевибори, от щось поміняється для України, от люди біля нього, які окруження там його, поміняються чи не поміняються для України. Фінансово важко падає. Ну, в то же время некоторым важко, некоторым важко з роботами буде. Чуйте, слухайте. Важко з роботами в будущому буде. Ну, і четвірка кубків, тут карта емоційно. Люди, нічого ніде не поміняється, крім того, що з роботами буде важче і важче, можуть бути сокращення, може бути важче знайти роботу, можуть не платити так, як треба платити. Знаєте, для сімей це буде важко. Ну, четверка пентаклей, понімаєте, всі гроші з'їдаються. Всі гроші, вон крыса держить тут пентакль в зубах, то есть, считай, проїдаємо всі гроші. Які гроші заробляємо, там 3 копійки, то все ми проїдаємо. Тобто хвататиме на те, щоб проїдати, ну, комунальні там і те, і те, і те, і все. Тобто ніяке окруження таких карт немає. Понимаєте, немає. На Порошенко може бути йому конкурентом. Ну, це так, кого може бути Порошенко конкурентом йому? Грошей багато. По фінансах може бути конкурентом, і він тут і король пентаклей, десятка пентаклей. Ну, ні. Ці ребята, як вам сказати, тут молодость, тут азарт, тут паж мечей, тут, понімаєте, поки той повернеться раз, ці 10 разів кругом обіжать. Немає такого, немає. Вони, понімаєте, всіми силами його остановлять. Там чи Запад поможе остановити, чи ці самі остановлять, немає. А Тимошенко, ну Тимошенко, бо там реклама, тільки рекламу чути. Аптека, лікарство. Ну, то тайна, це тайна, покрита мраком. Ну і вона жде теж моменту свого в ожиданні от імператорства. Понимаете, є желання в неї, карта показує, тобто ніде желання не пропали. Ну, теж маленькою картою, паж жезлів, ну, теж це все несерйозно, це все несерйозно, я б сказала, песенка спета. Тобто песенка спета. Песенка спета. Яке ще питання ми задамо? А ну, може він сам відказатися. Давайте так. Він може сам відказатися від, примерно, від президентства, від виборів, щоб іти участвувати. Він може. Ну, він розуміє, що це смерті подобно, що це повісять зразу на першому стовпі.
Знаєте, це десь треба діватися. Вибори, він розуміє, що це рішення серйозне. Вибор це серйозний, приймати рішення треба серйозне. Карта світа, тут йому тільки поддержка світа. Якщо світ це піддержує, три старші аркани, бачите, як це серйозно. Чи він іде, чи не йде, чи відкажеться, чи не відкажеться. Бачите, диви, четвертий старший аркан. По умеренности, вроде там, як сказати, і затягується цей вопрос, але все одно він розуміє, що це все треба буде проходити. Чи так, чи не так, що це все треба буде проходити. Ну і рыцарь мечей, все це треба різко, все це треба буде. Все це треба буде швидко робити. От сьогодні ми цього не знаємо, а завтра ми це знаємо, що от тоді то вибори будуть. Тому що різко, тому що швидко, тому що наскоком це буде. Ну, для чого, а для чого це так воно буде швидко, різко зроблено? Серйозні карти тут. Для чого це все? Щоб фінанси получала Україна, щоб сильна була, ну як, ну от даже зброю, щоб получала. Ну, для чого це треба? Для того, щоб фінансово Україна держалася. Понимаєте, от вибори для чого ми питаємо? Вибори для чого треба? Для того, щоб фінансово Україна держалася. Щоб йшли фінанси, щоб якусь силу ми мали за ці фінанси, тобто якусь зброю, щоб король міг те, що міг, щоб вивести короля з-під луни. Ну, тобто, непонятно хто, непонятно як, непонятно що. Щоб вивести з-під луни, щоб всім все понятно було. Ну, можуть бути вибори. Можуть бути вибори. Ну і взагалі, як закінчиться президентство для Зеленського? Перший срок, другий срок, по дьяволу. По дьяволу. Власть, гроші, все получить людина сполна. Війну, все получить сполна. Не треба недооцінювати, що він може опять стати президентом. От не треба про це даже, ну як сказати. Хай воно як буде, так і буде, Бог все управе. Це мої, ну як мої слова, я уверена в цьому. Но в то же время поборотися він побореться. І те, що ілюзії думати, що він опять не стане, його ніхто не вибере. Його може ніхто і не вибирати, але він стане. Тому що, знаєш, як і світом буде договоренність. І світом буде договоренність така. Так що не треба списувати і не треба думати. Да, багато людей ще до того времени ляже, багато ось башня, Ну, тобто розрушення ще буде, впереді болі дуже багато. Чи та й він приніс, чи його це правління принесло. Люди в нищету заходять, тобто фінансово більше і більш будуть страдати люди. Ну, молодих людей теж собака гавкає. Ну і карта брехня, шулерство, все одно воно продовжується. Буде продовжуватися. Тобто змінень нема ніяких. Змінень нема ніяких. Тільки якщо треба пройти вибори, ми їх пройдемо, чи за нас їх проведуть, пройдуть. І от я вам скажу по карті, реально не треба скидати його із. Ну, то есть, що йому це не світе. По карті світе. Може світити 50 на 50, ну, в то же время може бути те, що опять він може стати президентом. Не ми зробимо, світ зробить. Такі діла. Все, пока-пока.